Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Виходимо на першому волонтерському. Тема сьогоднішнього ефіру – рейдери в погонах або як Київська обласна прокуратура намагається пограбувати добровольців Збройних сил України. Говорити про цю тему будемо сьогодні з гостем нашої студії. Це Сергій Горбаченко, доброволець Збройних сил, а також є господарем рибного підприємства. Доброго дня, Сергію.
Доброго дня.
Да, знаю, що на вас до суду подала Київська обласна прокуратура. От хотіла більш детальніше про це поговорити, почути ваш коментар з цього приводу.
Так, на сайті обласної прокуратури розміщена інформація, що нібито на суб'єкта господарювання саме вказаний Нижнє Білоцерківське водосховище, де ми здійснюємо рибогосподарську діяльність в режимі промислового вилову. А саме державним регулятором Державною агенцією рибного господарства, меліорації та продовольчих програм був погоджений промисловий режим спеціального товарного рибогосподарства на даному водному об'єкті ще в 2019 році. На підставі там науково-біологічної програми, там науковці розробляли, скільки можна, як цей об'єкт раціонально використовувати, забезпечити його охорону, так як у Київського рибоохоронного патруля нема сили коштів забезпечити всі рибоохороною всі водні об'єкти. Для цього на об'єктах, які неможливо здати в оренду і де проводити саме рибогосподарську діяльність на умовах оренди, надається він в промисловий вилов водні біоресурси і здійснюється компенсаторне зариблення, так як ці об'єкти, вони, ну, нераціонально використовуються, і це є саме державна програма. Тобто є от водосховища комплексного призначення, які не хочуть, як тут краще пояснити взагалі, що таке є рибогосподарська діяльність. Є аквакультура, коли береться водний об'єкт в оренду, це малі, які водні об'єкти, які можна взяти там спеціальні товарні рибні не господарства, вони спеціальні технологічні рибні господарства, це відокремлені водні об'єкти, які можна взяти в оренду там і здійснювати відповідно до закону про аквакультуру. А є водосховища комплексного призначення, які є загальнодержавного значення, які неможливо взяти в оренду. Ось там це такі ж самі є великі, наприклад, водосховища там Київське, Канівське, Кременчуцьке, Каховське водосховище, де здійснюється промвилов. Але там, якщо декілька організацій, які здійснюють промвилов, на таких маленьких є одноосібний користувач водних біоресурсів, але не самого водного об'єкту, де науковці, в тому числі ну, іхтіологи, ну, розробляють програму, скільки можна вселити туди неаборигенних видів риби, щоб належним чином використовувати кормову базу природню. Тобто нам заборонено кормити або здійснювати перевселення водних біоресурсів для того, щоб виконати державну продовольчу програму. Але незрозумілих причин на сайті Київської обласної прокуратури з'явилася інформація, що Білоцерківська окружна прокуратура скерувала до суду позовну заяву до товариства з вимогою припинити незаконне використання частини Білоцерківського нижнього водосховища, розташованого на річці Рось. Тобто ми маємо факт втручання прокурорів в господарську діяльність. Ну, за це взагалі передбачена окрема кримінальна відповідальність в Кримінальному кодексі України.
Пане Сергію, з чого це почалося? Ви були на фронті і от дізнаєтесь, що на вас подали до суду. От поясніть нашим глядачам.
Да. Тобто, так сталося, що коли відбулося повномасштабне вторгнення, будучи офіцером запасу, я зрозуміло, інтереси держави передусім. Тим паче держава дала мені право відновити водні біоресурси у водосховищі. І розуміючи, що якщо прийдуть орки, то вся моя праця за ці роки з 19-го року буде як попрана. Я пішов до Збройних сил України, залишив одній людині водосховищі документи стосовно того, що збережи те, що зроблено, здійснює контрольований вилов, який передбачений саме вимогами чинного законодавства, бо ми керуємося законом України про тваринний світ, вилученням водних біоресурсів і законодавством стосовно промислового вилову. Це те, що передбачає спецдозвіл на використання водних біоресурсів. Але з невідомих, ну і знаходячись в Збройних силах України, там після, я вже забув якого поранення, попав до Києва на лікування, вирішив поцікавитися, як там взагалі ведеться рибогосподарська діяльність, приїхав до контролюючого органу, до Київського рибоохоронного патруля, чи подаються звіти за це, дізнався, що рибогосподарська діяльність не відбувалася, але з невідомих підстав Прийшов запис Білоцерківської прокуратури щодо перевірки моєї рибогосподарської діяльності. Це був ще 22 рік. Перезвонив по працівнику прокуратури, який був вказаний виконавцем, поцікавився, на яких підставах, бо відповідно до закону, що там видав президент, заборонені перевірки на час дії правового режиму воєнного стану. Незрозуміло почув, як кажуть, аргументацію, що це за така реакція у нас. Говорю, ну, я прийшов, поцікавився, мені кажуть, ось лист на вас, в якому вказано номер мобільного телефону. Я й поцікавився, чому прокуратура Білоцерківська порушує закон. Ну, рік нічого не було. А тут висвітлюється інформація, і те дізнався суто випадково, бо інші юристи-адвокати зателефонували, запропонували свої послуги, що якоби на нас поданий позов до суду, хоча ми саму позовну заяву не отримували. Да, ми встигли в останні дні подати відзив на позовну заяву, ознайомившись з матеріалами справи. Ну, я не є лікарем-психіатром, щоб коментувати хвору уяву того, що написано в той позовній заяві.
Ну от як ви вважаєте, чому прокуратура до вас вчепилася? Перевищення повноважень чи дійсно є факти, за якими вона могла, ну, скажімо так, здійснювати перевірку? Чи є у вас всі необхідні документи на вашу діяльність?
Ну, документів більше, ніж, як говорять, треба. Але в чому суть? Справа в тому, що це об'єкт державного значення, це водосховище комплексного призначення, яке передбачає, що там є запаси прісної води державні. Їх потрібно використовувати. Цими водосховищами є два державних регулятори. Це регулятор водних біоресурсів, Державна агенція рибного господарства, меліорації та виконання продовольчої програми. Це окремий орган виконавчої влади, який саме регулює нашу діяльність, який і прийняв рішення, щоб на даному водосховищі здійснювався промисловий вилов з компенсаторним зарибленням. Тобто ми не можемо спустити водосховище, бо це загальна, ну, я ж кажу, запаси прісної води. А ми, відповідно до виділених квот, здійснюємо промвилов. Квоти на аборигени, вони маленькі, а на те, що вже додатково вселяється, використовуючи ту кормову базу, яку неможливо <clears throat> монетизувати. Але вже зробивши товар, рибну продукцію, яка йде для забезпечення потреб населення, Тим самим виконується саме продовольча програма, бо, ну, українцям треба щось їсти. А тут все доволі просто. Тобто з 2019 року проводилося зариблення. Це зариблення не було фіктивним, бо це дійсно ми робили для себе, що і вказували, ми 2 роки взагалі не вилавлювали.
А яка кількість у вас от наразі?
Зариблено?
Да.
Ну, все просто. Беремо з 19-го року по 60, по 70 тисяч приблизно голів, по 69, якщо бути точним. 35 тисяч голів товстолоба, 30 тисяч коропа, 4 тисячі амура. Тобто з перше зариблення, воно, якщо є кількість штук, можна помножити на 6-7 кілограм. Другий рік чуть менше, там буде 5, 4-5 кілограм. Третє там 2-3. Там, тобто багато. Я ж кажу, там
Тобто до вашого рибосховища є певний зиск через такі масштаби зариблення.
це банальне рейдерство. Тобто у нас в законодавстві не визначено, що таке взагалі рейдерство. Але це використання адміністративного ресурсу, в якому є справа в тому, що ми раніше займалися юриспруденцією. Я відійшов, думав, дав Бозя, щоб хобі стало бізнесом, буду займатися своїм хобі, бо я сам рибалка. Тобто для чого ми відновили об'єкт? На даний момент знову наукова організація проводить, ми замовили дослідження наукове, щоб показати, що ми змогли, це ще до подачі в суд, що ми відновили тих аборигенів, які на нас навіть квоти не було. Наприклад, ляща, коли ми розроблялась науково-біологічна програма, було настільки мало, що нам навіть квоти не дали. На даний час він відновлений, бо ми не ловили дрібновічковими сітками, а тоді було запресований цей водний об'єкт браконьєрами місцевими. І зараз от виходить, да, що всі знають, що там вкладені кошти, тобто і окрім коштів, ще вкладена праця щодо охорони. Як зараз ми, да, готові дати робочі місця, забезпечувати, і тим паче, коли я уходив, чітко вказував, мене треба там людині, що оставляв, заробити на заробок, собі на заробітну плату, остальне на інше на потреби ЗСУ.
Ну, тобто в прямому і в переносному сенсі це такий дуже рибний об'єкт.
Ну, це взагалі це у нас рибний об'єкт, а таких рибних об'єктів по Україні багато. В Київській області рахується там чи 20, не пам'ятаю, чи 23 водних об'єкти, чи 29 спеціальних товарних рибних господарств. І зараз просто йде банальне перерозподіл даного ресурсу. Тобто місцева влада Нібито це ж в 21-му році, коли був коронавірус, були закриті засоби масової інформації до Верховної Ради, нічого не висвітлювалося, прийняли закон щодо змін законодавчих законів, які регулюють земельні відносини. Ще й назвали його дерегуляція земельних відносин. Тобто не регуляція переходу земель з державної власті в комунальну, а дерегуляція, тобто взагалі бардак, іншими словами. І в даному випадку от прокуратура, я ж кажу, завтра ми подивимося, бо ми аргументовано написали, я ж кажу, працювали краще юристи, я ж кажу, ми із тої сфери прийшли юриспруденції. Тобто всі акценти вказали, невідомо, ну от, наприклад, невідомо, з яких підстав нам вказують, що ми повинні були заключити договір оренди на водосховище комплексного призначення, яке неможливо взяти в оренду. Ну, це або хвора уява, або людина, яка некомпетентна в питаннях взагалі рибогосподарської діяльності, нам приписувала аквакультуру. Хоча в законі про аквакультуру чітко вказано, що в статті 4, там, пункт 2, що закон про аквакультуру не поширюється на рибогосподарські підприємства, які здійснюють свою діяльність на підставі спецдозвілу вилучення водних біоресурсів. Прокуратура не спростовує, що ми там щось незаконно отримали, той режим СТРГ, спецдозвіл, бо це законно. Але чомусь вони вважають, що державний об'єкт і ті позовні вимоги, які написані в позовній заяві, що ми незаконно користуємося водним об'єктом. А як це орган державної влади, виконавчої, визначений, який підпорядковується Кабінету міністрів, що створив незаконно? Чи є, може, рішення прокуратури, там постанова, що орган державної влади, і це є однією з підстав щодо звернення прокуратури. Тобто нами акцентовано в відзові всі вимоги. Невідповідний позивач, невідповідний відповідач, інша взагалі юриспруденція, бо це може вирішуватися таке питання призупинення нашої діяльності лише в адміністративному судочинстві, що орган державної влади щось неправильно зробив. Але у нас закону обратної сили немає, отримували ми все відповідно до закону. Зміни в 2021 році торкаються нашої діяльності, законом воно не врегульовано. Хоча там вказано, що не підлягають передачі в комунальну власність ті об'єкти, які використовуються органом державної влади на постійній основі. А водосховище комплексного призначення такими і є. Вони не можуть перейти ні в яку іншу власність.
В мене питання, ви кажете про рейдерство. Це тільки в вашому випадку, чи вам, можливо, відомі ще інші випадки на Київщині, можливо, в масштабах всієї країни?
Справа в тому, що як почали вивчати дане питання, тобто це місце має вся Україна, по всій Україні. Житомирська, Вінницька, Харківська область, тільки з тих областей, що я вже спілкувався безпосередньо з людьми. Тобто ми маємо механізм, тобто, по суті, використання органами прокуратури свого службового становища для того, щоб заволодіти об'єктами праці підприємств, для того, щоб потім його, скоріш за все, продати заінтересованій особі. Бо по деяким об'єктам, які вже як має місце, був об'єкт державного значення, який неможливо взяти в оренду, але потім його в силу певних маніпуляцій якась сільська рада передає іншому як суб'єкту господарювання в оренду. Така є практика відповідно адміністративного судочинства, де вказано чітко, що об'єкти державної власності, це підтверджується законом про оренду комунального та державного майна, не можуть бути водосховища комплексного призначення об'єктами оренди. Це ж саме вказано і в Водному кодексі України. Треба розуміти, чи має от сільська рада там, чи районна рада, якась місцева, приймати рішення щодо об'єктів загальнодержавного значення. Є певна практика навіть Конституційного суду. Я ж кажу, у нас працювали кращі юристи. Якщо і те, що саме ці водні об'єкти будуть об'єктами рейдерського захоплення, це факт, бо нас для цього вже і Київський рибоохоронний патруль збирав, що з невідомих підстав прокуратура звернулася до них з витребування всіх режимів. А саме в режимі вказано об'єкти, яка кількість туди вселяється додатково неаборигенних видів риби, і які об'єкти, ну і яка кількість цих водних біоресурсів може бути вилучена. Тобто це, по суті, бізнес-план, який з'являється потім місцевий князьок і банально хоче собі готовий бізнес. Тобто руками прокуратури забрали за кошти певного князька. Тобто це феодальна така країна вибудовується.
Ну, да, в масштабах всієї України. А от в мене наступне питання. Я знаю, що завтра має відбутися суд. З чим йдете до суду?
Ну, звісно, у нас підготовлений відзив, і вже по наслідкам того, як прокуратура розгляне відзив, або будуть наслідки вже подання заяви до відповідних правоохоронних органів, бо тут має місце заволодіння саме державного об'єкту. Це, можливо, місцеві там, як мародери, маргінали будуть потирати руки, що ай, господаря немає. Бо риба ловиться там, де її зариблюють і охороняють. А в чому? Якщо прокуратура дійсно, ну і суд же мене радує те, що дійсно в суді можна довести свою правоту, бо норми закону, вони чітко аргументовані. Якщо прокуратура і далі, то ми будемо мати ряд статей Кримінального кодексу, ну, правопорушень, які мають ознаки.
Які саме?
Там беремо стаття 15 Кримінального кодексу, це замах на злочин, тобто замах заволодіти об'єктом державної власності. Там тут заява про злочин більше, ніж відзив, якщо чесно брати. 206 – це перешкоджання законів підприємницькій діяльності. Хоч вони там в позові вказують. 209 – це вже іде легалізація в судовому порядку документів з ознаками підробками. Бо якщо брати, там є відповідна судова практика, орган виконавчої влади, там прокуратура, якщо вона вносить якийсь документ дані, вони вже стають офіційними. Тобто відповідна практика вказує, що якщо вони мають ознаки підробки, а там дуже багато як розбіжності, вони не ті документи, які підтверджують нашу законність, вони не додають. Посилання на статті закону, які підтверджують нашу законну діяльність, вони не вказують. Тобто, ну я ж кажу, я не лікар-психіатр, щоб коментувати. І тут вже ми маємо службову підробку, 306 зловживання службовим становищем, якщо дійсно мають корисні мотиви або в інтересах третіх осіб. І 366 – це вже підроблення офіційного документу, бо вони передувають 206 статті. Тобто там скоєння є предикатного діяння.
Я так розумію, да. Я так розумію, вже у вас достатньо доказів на руках, і ви ще будете об'єднуватися з іншими постраждалими, які так само, я так розумію, зараз потерпають від подібних схем прокуратури.
Да. Справа в тому, що треба розуміти наслідки взагалі того, що відбувається. Чому я кажу, що тут є спроба захоплення державного об'єкту? Тобто в тій позовній заяві, що подала прокуратура, немає жодних доказів, що саме відбувався механізм передачі державної власності в комунальну власність. А там, відповідно до статті 127 Земельного кодексу, необхідний акт прийому передачі. І ось оці позовні вимоги у сукупності вказують, що нібито суб'єкт господарювання, тобто ми, який не має владних повноважень щодо передачі об'єкта державної власності, зобов'язаний саме підписати акт передачі за тими позовними вимогами. А це вже, ну, втягування в злочинну схему. Тому у нас немає іншої, я ж кажу, завтра буде це видно в судовому порядку.
Як саме звернутися до відповідних органів, які надають і притягують до кримінальної відповідальності посадових осіб.
Ну, тобто це ДБР, а якщо ви об'єднаєтеся ще з подібними потерпілими в інших регіонах країни, то це вже взагалі буде масовий такий злочин.
Це більше, ніж злочин, це вже взагалі шкода державному бюджету України. Бо сталкувався я з практикою Європейського суду, якраз вони, я подавав позовні заяви, відкривають провадження, коли держава не забезпечує, неналежним чином забезпечує регулятивну політику щодо господарської діяльності. А тут у нас саме от процедура компенсаторного зариблення передбачала залучення органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. У мене там і були присутні і депутати обласних рад, районних рад, цих місцевих, плюс голова сільської ради чи староста. Тобто і це було все публічно, ми залучали засоби масової інформації. І якщо це вже буде від держави змінила правила гри, тобто замовчує, тобто невідомо, чому тут Кабінет міністрів взагалі мовчить, бо це, якщо от зараз, по суті, моя заява є те, що їх зараз хочуть пограбувати державу, куди ви дивитесь. Тобто прийнятий був закон, який взагалі нарушає концепцію державотворення. Тобто державні об'єкти передаються в комунальну власність, не знаю, що їм робити, порушується механізм передачі, відбувається шарлатанство та шахрайство з документами щодо передачі, а кінцева мета – це заволодіти водним об'єктом і плодами праці суб'єктів господарювання. А це вже мільярдні як збитки для держави. Бо якщо Європейський суд приймає рішення, відшкодовується з державного бюджету. У нас війна, а тут механізм пограбунку і нанесення збитків державі.
Ще є нанесення збитків нашим добровольцям, які захищають своїм життям, кров'ю нашу країну від агресора. Пане Сергію, на жаль, час програми добігає кінця. Чи є у вас щось на завершення, щоб ви хотіли додати, резюмуючи?
Резюмуючи, доволі просто, я ж кажу, що тут головний акцент – це саме той закон про дерегулювання. А тут слід вже зазначити саме ті слова Степана Ільковича Хмари, коли він чітко вказав, що ці люди не розуміють того, для чого вони прийшли до законів. А саме хочуть пограбувати, дограбувати те, що ще як до них не дограбоване. А це державні підприємства, що залишилися, державні об'єкти і ринок землі. І під це все робиться. Тому, якщо можливо, от саме резюмувати це словами Степана Ільковича.
Ви хочете виступити, Степан Ількович? Будь ласка. Слово надається Степану Ільковичу Хмарі. Будь ласка.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю. Причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого то немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле.
Дякую. Ми тільки що подивилися дуже емоційний виступ Степана Хмари, шановного нашого. Хотілося б від себе резюмувати, що дійсно, якщо ми будемо терпіти те, що робить незаконна, як і прокуратура, як і інші органи, наші народні депутати, коли приймають скандальні закони, які порушують всі норми і конституцію, то ми перетворимося не на Україну, а просто на руїни. Тому дуже хочеться, щоб здоровий глузд переміг, щоб ми всі об'єднувалися, були єдиними, і щоб влада, якою планкою вона не була, розуміла, що вона має бути на боці народу. Це була програма «Про актуальне». З нами був наш гість Сергій Горбаченко, доброволець ЗСУ, підприємець рибного господарства. Ми виходили на першому волонтерському. Тримаємося, перемагаємо. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей.